Просто так багато людей відізвалося. Що я, блядь, не знаю, що нам всім робити тут. Я, блядь, з Ірпіня приїхав, Данка з Києва приїхала.
Ні, нам просто ближче було, чого ти?
А, ну да, блядь. Чого я так за ту хімію взявся, поняв? Я скільки це їздив куди? Всі постійно жалуються, що, ну, типа, хавку возять, хімії ніхуя нема ніде, типа. Я такий, сука, надо хімію возить, блядь.
Ну да. Ні, так тоді, пам'ятаєш, навіть коли ми щось тільки-тільки Kherson звільнили, я ж питала, типу, у місцевих, що вам, що вам, каже, їсти, в принципі, навіть в магазини, понятно, що, типу, з грошима, как би, не очень, але м, просто банально, що знайти їжу є де.
Да.
А от з цією всією хімією, блін, прям дуже все сумно.
Та даже взять саме мінімум, як це, це як мінімум. Наші люди це, блядь, не узкі, і вони не ледачі.
А,
Там якщо до кожного в погріб залізти, то там ще, сука, дві такі окупації пережити можна, блядь.
да, це точно.
При тому, що не просто цій людині, в чий це погріб, а ще й сусідам, блядь.
Пів села нагодує, да.
Я кажу, а ще й сусідам.
Ну, да.
І то все на базар! Ви розумієте, що відкривати його треба буде дуже обережно. Вот, я не закривай.
Ну, трошки сіла, подумаєш. Ну так от. Трошки так. <laughs> Ну, будеш як цей.
На кораблі будемо пливти.
Да.
Як каравела.
Та good. Це наш? А це ж ті, що тут прихожани теж десь закрили, правильно? Бабаївка вже сюди поворот. Непогано так закладає трохи. А якби я був військовим і їхали б на встречу якійсь Васі на бусі, я б махав би їм такі. А, то може це поля просто? Близько, вже не було.
Богдана, це ти доця?
Менше видно було звідси, так дерева нехай. Нам потрібна тільки ваша посмішка для тої дівчинки.
Микола?
Отуда, ховайтеся трошки туди, у, у дерева.
Да.
Ховайтеся трошки в дерева, щоб не видно було.
Тільки важке.
Люда, бери.
О.
Взялася.
Оттуда.
Я думаю, ну я, я хоч ученицю не.
Окей, ну що, все? Все?
Покажи, що ми все ви- вигрузили, що у нас нічого не залишилось.
Все, нічого нема. Ніхто нічого не заникав. Боже, як воно все сюди влізло? Як воно все звідси вилізло?
Так машина ж піднялася.
сто двадцять наборів розійшлося.
І ще й мало.
Люд, я була договорила, що тебе забрали Гусаченки, ти так щось довго собиралася.
І ще й мало. Але, на жаль, більше сюди не влазить. Машина не вивозить.
Гусаченки повинні були тебе забрати, ну ти дебіла, так сказати. Ну все вже. Розбите все. Газова труба була перебита в нас тут. Ой, це вся хата подзьобана. Ну, слава Богу, що живі.
Оце да. Тут головне, що живі.
Да. Це прильоти. Оце один був стовп, <clears throat> опора. Ну, ось вона. Оце її потім, да, опора, бо вона тягнула, ми аж у Київ дзвонили, поки приїхали, поміняли нам.
Все, що лишилося, то від неї.
Бо вона хилилася вся на хату її туди.
О.
О, таке горе. Один трансформатор, а другий це якраз в опору сюди. А третій просто не, до, не долетів, був трошки там коло жіночки.
Впав просто чи взірвався таки то?
А?
Впав просто?
Ні, зірвав там забор і повністю, да.
Угу. А.
Ось таке було.
Да. Я прям покоряжила так.
Може, тюльпанчики ще щось фотографувати? То ми там Дівчатки, ну що, м'яско, гречка у нас є, суп, суп.
Ми считали, там п'ятдесят перший кілометр як зірвався, то там часа півтора взривалося воно.
Горіло.
Там кацапи скопи,
Десь в склад попали, да?
Да, да, в склад.
а там, там база Белпотребсоюза була.
А замінірували воно хлопці. Ой, капець, конечно, гради сильно. А самольоти.
Ну да, ніколи не знаєш, куди він піде.
Косю травичку, а тут наші Су двадцять чотири. І прямо це над хатою, як жухонули.
Ой. Я так, типа, глянь,
Падає.
Прямо ось, на, оце під
ще раз стріляй.
А воно ж оці відкидають, і воно так низько над кухнею, наче ось.
каштанами я косив, а вони сушки підійшли і далеко не пішли, оце тут прямо. І потім почали це стрелюватися, розумієш?
Думаю, боже, чи бомби летять? У кухню під стіл залізла
А як
А в перший
сидіти.
рашисти залітали, це ж
раз це ракети як пустили, воно, знаєш, вона ж
Аж свист звуковий.
отак заходили на Ніколаїв,
там взрив такий, знаєш, вона ж.
Конечно, раніше.
залітали, да, раніше. І я ж на городі, ну прямо і пілота видно. Так летіли.
А, кацапи.
Кацапи, да.
Ви їм дулі показували?
А?
<laughs>
Які там дулі, там.
На все добре.
П'ятерка. п'ять на тридцять сім, от туди, пожалуйста. І якраз, ну, треба дозбирати ту суму, яка була спочатку задана.
Ось ця дорога, якою ми зараз їдемо, це прямий приклад нашого життя, коли ти хочеш розвиватися. Спочатку ти їдеш отакою хіровою дорогою, але е, потім ти все-таки доїжджаєш до охеренного поворота, де починається гладенька дорога, наче покладена під яєчко. І ти просто летиш на висоту.
Дорога.
Дорогу зніми, а потім знімемо ще хорошу дорогу.
В принципі, якщо дивитися тільки напрямок, то він є. Якщо на дорогу, її нема. Головне, що видно, куди їхати.
Тобі личить.
Дякую. Дякую. Мені подарували?
О Боже.
<laughs> Чого?
Це
Ти мені храню. Просто жалко, щоб просипали, я не хочу там цю дорогу тримати. Мені дорогу прийдеться потримати, допомогти братикові. Така судьба бродяча. Бродяча.
Бродяча.
бродяча.
Братяча і бродяча.